Чверть століття позаду в медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя», який надає комплексну реабілітацію дітям і молоді з інвалідністю. Із нагоди ювілею в обласній філармонії зібралися і ті, хто відвідує центр, їхні батьки, засновники, друзі.
3 жовтня 99-го року Центр «Дорога життя» розпочав свою життєву дорогу. За 25 років по цій тернистій, непростій, але гідній дорозі ми пройшли, я впевнений, пристойно. І що стосується кількості осіб, я думаю, що це 1000 дітей міста Ужгорода і Ужгородського району, і сімей, відповідно, яким надавалася кваліфікована допомога. Це десятки зреалізованих проєктів, це без перебільшення мільйони доларів інвестицій в соціальну сферу міста. Ну і, безумовно, це колектив, який самовіддано робить свою роботу, на мій погляд, на досить пристойному рівні.
Із днем народження «Дорогу життя» вітали відомі колективи, солісти, мистецькі школи. А творці центру й безпосередньо причетні до нього аналізували пройдений шлях. Створення центру «Дорога життя» підтримав тодішній міський голова Ужгорода Степан Сембер. Допомогою завдячують і місту-побратиму Корваліс. Часи тоді були непрості.
Зарплати бюджетникам не платились. Пенсії отримували дуже-дуже важко. Тому зрозуміло було, що сім'ї, в яких є такі діти, їм дуже важко. До нас приїжджали, як і тепер приїжджають із Америки, з міста побратима. І от Керол, вона була одним із тих двигунів, яка, ну, у них як цивілізоване суспільство, завжди на першому місці стоїть захист людей, які потребують допомоги. І було прийнято рішення, що ми надамо приміщення, відремонтуємо і будемо фінансувати з міського бюджету цю організацію.
Нині на обліку 239 дітей з інвалідністю, а також 40 людей з інвалідністю від 18 років. Щоденно кваліфіковану допомогу надають 73 особам. Друга дитина в пані Наталії народилася з ментальною інвалідністю.
Ми не знали з чоловіком, що це за діагноз і як з цим бути, але нас направили зразу лікарі, що є таке, як «Дорога життя», і там роблять діагностики, допомагають батькам, як поетапно розвивати таку дитину і що це взагалі. Так що ми через місяць, десь майже так, коли вже можна було з дитиною там виходити, знайшли цей заклад, і вони провели діагностику і зразу нас навчили, що можна, що не можна. І навіть дали нам поетапний якби план, коли приходити, і вони будуть допомагати далі, щоб зразу нас не навантажувати всією інформацією.
Це дуже спростило життя, зізнається пані Наталія. Крім фахового супроводу, потрапила і в таке собі об'єднання батьків, у яких теж є діти з інвалідністю. Звичайний дитсадок не підійшов, оскільки там не знайшли фахівця, котрий міг би працювати з дитиною. Тому змалку син пані Наталії відвідує індивідуальні заняття в «Дорозі життя».
На цілий день, да. Ну, всі працюємо, тому для нас це дуже добре. Вот. І дитина чим далі, тим більше знає, вчиться. Ну, для мене особисто вони з 3 років вчили і букви, і цифри так, як треба. Да? А от йому вже 13 років, і наконець-то я бачу, вау, він 1, 2, 3, він бачить цифри, розуміє цифри, він букви вже розуміє, читати скоро навчиться. Тобто, ну, для мене це велике досягнення, що ще й такі от предмети він теж осваює і буде результат.
Якої допомоги нині найбільше потребує центр, здогадатися нескладно.
І моральної, і психологічної завжди вона і всім потрібна. А один мер міста, багатомільйонника, сказав, коли його запитали, що вам більше всього бракує, зараз він сказав, коштів. Безумовно, кошти – одна із серйозних питань, але перш за все це перемога нашої країни над ворогом, для того, щоб ми спокійно виконували в тому числі наші функціональні обов'язки, але ми досить стараємося приймати участь у всіх цих процесах в тилу.
До слова, серед тих, хто відвідує центр, є 6 вимушено переміщених сімей із дітьми з інвалідністю. Їм у центрі всіляко допомагають і рухаються своєю дорогою життя. Гімн «Дороги життя» на концерті з нагоди ювілею виконав заслужений артист України Олександр Садварій.
Візьмемось за руки, щоб далі разом піти по дорозі життя. Зроби Кроки назустріч людям, любов подаруй тепло. Вийди в світи дорога життя, хай доля щедро нам усміхається, і Божа благодать розливається на сповнені любов'ю серця.